Всім привіт, їду в село, того що там є дещо цікаве, хотілося побачити і вам показати. Вже давно там не був, взагалі треба щось робити, дивитись, планувати. Але я шкодую, що я поїхав, того що дорога така, ну прямо дуже слизька, носить. <laughs> Як їде якась машина, то важко розминутися. Я вже пошкодував, що я сьогодні туди поїхав. Так що, якщо можете, підтримайте вподобанкою. Чуєте, як черкає защитою по тому снігу? То я звернув на село, і то зараз я не знаю, чи я туди проїду, і чи правильно я зробив, що я туди вирвався. Може розвертатися тут, поки не пізно. Зараз я подивлюсь. Їду я сеатиком <laughs> по тому снігу. Тут головне в колію вскочити і помаленьку човгаєш. Не знаю, мені головне там розвернутись, то думаю, назад теж якось виїду. Чи варто було сьогодні їхати? Ой-ой-ой-ой-ой. Хоч би ніхто не їхав на зустріч, бо ж ми ж не розминемося. Нам прийдеться комусь одному. Сніг дуже такий, дуже твердий лід. Сподіваюсь, по цілій вулиці є хоча б такий слід. Екзотика. Літом тут гасав третьою, четвертою передачею, а зараз... Ой-ой-ой, їдеш першою. <laughs> Клас. Віздіход. Хоч би не сісти десь на пузо, бо буде дуже цікавий тоді ролик. Вам то буде цікаво, будете чайок пити і дивитися, а я буду... Ще й нагрудного цього не взяв, що камеру вішати. Придеться одною рукою копати, а одною знімати. Ну нічого, їдемо. Долаємо різні перешкоди. Ух, несе, несе, несе. Ой-ой-ой. Руху зовсім нема. Як я там розвернуся? Задом буду виїжджати. Жартую. Ох, тут якась яма. Ну тут можна і відірвати собі щось. А може й ні. Ну все, мені здається, я вже на фінішній прямій. Зараз вже включуся, як буду на місці. Да, ой-ой-ой, як шкребеться. Звісно, на подвір'я я 100% не заїду, а якщо я отак зупинюсь, бо ж на обочину я теж не з'їду, дивіться, які обочини. Якщо я зупинюсь, то ніхто потім не проїде. Що робити, не знаю, побачу.
Так, глядачі, я то на місці, але. Там ще й, навірно, замок. Ну ладно, буде хтось їхати, тоді будемо щось рішати. Зараз я подивлюсь, яка там глибина, поміряю і попробую з'їхати все-таки на обочину, того що я приїхав з певною метою і треба щось робити. Так, поки що хай автівка постоїть тут, посеред дороги. А я йду дивитися, яка тут глибина. І взагалі, чи відкриється замок, він же ж замерз, мабуть, так як завжди. Отак. О, тут вже з льоду починає капати. О, вже зараз розтане скоро. По суті, я думаю, можна отак ще до цього бугорка одним колесом з'їхати сюди. Без проблем. І тоді машини будуть проїжджати. Якщо зараз мені ворота відкриються, то я так і зроблю. Але як вони відкриються, то треба сніг відгортати. Вирвався. Називається. Да, я так і казав, зиму. Камера впала. Зимова хвороба. Знаєте, що я подумав? Я подумав, що дивіться, скільки треба снігу відкидати. О, по стільки во. Щоб ті ворота відкрити вообще. Щоб зайти. І зараз нароблю там слідів. А так слідів нема, точно. Точно понятно, що ніхто не ходив. Вже снігу набрав.
Да, оце як повертаєш руля, тут трошки черкає, там де намерзло. Що ж то робити, що робити, що робити? Зараз я виключу і подумаю. Ну що, глядачі, я вирішив прориватися, думаю, це буде цікаво. Замок я відкрив. І зараз я маю шуфлю, відкрию калітку, тільки треба з'їхати трошки на бік. І будемо прориватися туди, куди нам треба. Підемо, подивимося, як там наша малина. Зараз даю назад. Так. А потім здаю вперед. Вперед. Ну що ж, сподіваюся, получиться. А, не хоче виїжджати. Не виїжджає з колії, розумієте? Як їхав вперед, так і їхав. Не можу здати, вправо взяти, вискочити. От точно як трамвай, як поїзд, можна без руля <laughs> їздити. Де тут таке мілше, щоб вискочити? Давай, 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 давай. Не вискакує, шкребе, шкребе колію і просто зносить і не вискакує. Хочете, то з надвору все побачите? Так, що я можу сказати? Я можу сказати, що я не можу сюди заїхати, ви бачили, машину зносить. Я не можу не розвернутися, нічого. І я зараз десь піду на город, тут хтось буде їхати. І мені все одно прийдеться, я не зможу на бік з'їхати, <laughs> мені прийдеться просто їхати звідси. Так що Сьогодні я ще обмежений в часі. Приїдемо десь найближчим часом, на днях. Найближчим часом приїдемо вдвох, повідкидаємо, зробимо. І покажу вам малину, хто нові глядачі не знає, не бачив, чим ми тут займаємося. Чим ми тут займаємося, що ми встигли зробити осінню, хотів сказати, що ми не встигли зробити осінню. І які плани на весну, і більше того, які плани на зиму, на зараз, які ще роботи заплановані на зиму. Ну, з доїздом тут трудно. Я пам'ятаю, минулої осені, то есть минулої зими, приїжджали сюди постійно, коли захотіли. Якось не було таких проблем. І щоб ви розуміли, я так зрозумів, що тут не знаю як, які машини їздять, бо слід дуже глибокий, і мені тепер треба... Я не зможу розвернутися їхати по тій дорозі, яку я вже провірив. Мені треба їхати туди. А їхати туди, ну я не знаю, тут во так високо. Чи я там ніде не сяду, чи я скрізь проїду. Чи я не пошкоджу автівку. Це була доволі така неправильна затія сьогодні їхати, але вона надзвичайно цікава. Оффроуд. Road. Як буде дорога? А ні, нормально, тут люди їздять. Так що і ми проїдемо. Трошки носить, ну але це не критично. Це просто контраст такий, наприклад, з містом, де дороги розчищені до асфальту, і село, де дороги не розчищені, але є сліди і проїхати можна першою передачею. Опа, а туди нема дороги, да? Чи є? Ну, є якась. Отут я не знаю, мені сюди проїжджати, чи мені вже лучше тут розвернутися на повороті. А ну зараз я піду подивлюсь, що там робиться.
В принципі, я тут можу розвернутися, бо я не знаю тут. Їздять люди, не їздять. Давайте я лучше буду розвертатися. Так. Ну, здається, що я розвернувся. Єлі розвернувся. Але їдемо. Все, по тій же дорозі я вже точно знаю, що я проїду. Зараз лучше виїду вже на трасу, тоді підсумую. Seat Altea. Є функція утримання полоси, але я ніколи її не знав. Дивіться, во руль, вон полоса. Утримання полос, ну взагалі нормально тримається, все провірено, датчики працюють. Тільки педалька не на газу. Цікаво, от зараз би я ще круїз поставив, тут є круїз-контроль. І просто їхав би без рук. Одною рукою <laughs> тримаю камеру, одною. Дивіться. Ла-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Утримання в полосі Seat Altea. Хто не знав. Але я попереджаю, працює тільки в селі. Тільки в селах працює. Я не знаю навіть, де тут датчики стоять. Ну, рівненько їде взагалі. Тут би ще адаптивний круїз поставити. І можна було б. І наша та Тесла потрібна. Ото таке, як кажуть на Полтавщині. Цікаво, чи на повороті спрацює утримання полоси, чи поїде прямо. Ну-ну-ну-ну-ну. Ай, ні, я лучше трошечки поможу. Оп, стоп. Тут треба добре допомогти добряче, бо машинку ми бережемо. От тобі льох. От тобі все, якщо до нього не можна доїхати. Здається, а що там в льосі все зберігається, зараз ми як всього наберемо, поїдемо зимою кожного тижня всього, що там нам треба, моркви той кілограм чи два, чи три. Тих буряків, ага, туди доїдь попробуй. Це ж який розхід пального при таких маневрах. Аж цікаво, який зараз середній розхід, але тут інша трудність, хоча вже виїхав на трасу, тут дуже слизько. Я їду другою передачею 20 км за годину. Транспорту немає на дорозі. Як розминалися, як туди їхав, то отак машина носить, як трошки намагаєшся з колії з'їхати. І вузенько. Страшно, щоб бортами трошки не черканутись, не піти на абордаж. А по боках ще такі глиби лежать, як цементові вже вони.
У-у-у, дріфт тільки що пішов. Ні, ну в принципі, з одної сторони добре, що я поїхав. Емоціями такий зарядився за... А з іншої, даремно поїхав, спалив багато пального. Так, який середній розхід зараз, що я там вжукав, газував, розвертався. 12,6. 12,6. Зараз от їду другою передачею. 6,9 моментальний показує, 7,0. Це ще залежить від того, як газувати, як нажимати. Хтось агресивно їздить. Газ, тормоз. А хтось розраховує відстань до того, як тормозити. І, ну, наприклад, туди вже докочується. Ну, все розчитує собі так. Такі кадри тільки що пропустив. Їду я, і попереду їде Жигуль на мене. Дорога вузенька. І є, виходить, три колії вкатаних. Одна збоку, одна посередині і одна там збоку. Ота середня на двох на нас. І кожен старається чуть-чуть з'їхати правіше в свою сторону. І, ну, я так максимально право їхав, а Жигуль там мав куди з'їхати. Він почав <laughs> з'їжджати, 99-ка, і його задка отого починає заносити, завертає прямо на мене, на мій передок. Я чуть-чуть газюри дав, і ми якось не зачепилися бортами. То <laughs> ще той атракціон. Это увлекательный был аттракцион. Так що, якщо вам треба десь їхати в село, то я не знаю, яка у вас зараз погода, які дороги зараз. Навіть по місту отакі, я ж кажу, отакі во, позамерзало воно якось так, була відлига, а тепер все взяло вночі, замерзло. Ну зараз мінус 0,5. Хочеться, щоб тако воно хоча б плюс 2, плюс 3, щоб розмерзло і вирівнялося, а потім хай замерзає, але рівненько хоча б, а то і з'їхати не можеш, бо тебе зносить. Ну так якось воно не очень. Так. Сподіваюся, зараз емоції не будуть повторюватись, досвід не буде повторюватись, бо машина їде. А ні, тут розійшлись нормально.
Коротше кажучи, сьогодні я поїхав даремно, хотів ввести в курс справи нових глядачів, яких останній раз, коли я там був, щось розказував про наш проект, про цю хату в селі, для чого ми її купили, чим займаємося. Вже підписалось пару тисяч людей, мабуть. Так що, якщо ви дивитесь не підписані, підписуйтесь, далі буде тільки цікавіше, тільки зможемо туди добратися, відразу там почнуться якісь рухи, плани, все розказуємо, ділимося тим, що не вийшло, і будемо на зв'язку. Дякую, що сьогодні були зі мною, проїхалися. Пока. GoPro стоп відео.